Розглянемо задачу ЗНО за 2014 рік. Діагональ рівнобічної трапеції є бісектрисою її гострого кута і ділить середню лінію трапеції на відрізки довжиною 13 см і 23 см. Нам потрібно обчислити площу трапеції. Давайте намалюємо гарненький малюнок. І так, у нас є наша рівнобічна трапеція ABCD. Її діагональ АС, яка є бісектрисою. Так і позначимо, що вона є бісектрисою. Вона ділить кут А на два рівних кути, оскільки саме кут А є гострим. Далі проведемо середню лінію КМ. Бісектриса АС перетинає КМ в точці О. Отже, нам відомо, що відрізок КО дорівнює 13 см, а відрізок ОМ дорівнює 23 см, згідно з умовою задачі. Тепер, оскільки КМ є середньою лінією трапеції, то тоді КО є середньою лінією для трикутника АБЦ. А це означає, що БЦ дорівнює 2КО і дорівнює 26 см. Це основна властивість середньої лінії трикутника. Вона дорівнює 1/2 основи. Аналогічно ОМ є середньою лінією для трикутника АЦД. І аналогічно АД дорівнює 2ОМ. Повторюю, за властивістю середньої лінії трикутника. І дорівнює 46 см. Так ми знайшли основи нашої трапеції. Тепер повернемось до того, що наша діагональ є бісектрисою. Оскільки це трапеція, то її основи паралельні. А якщо її основи паралельні, то тоді наша діагональ АС є січною для прямих БЦ і АД. І кути САД і БЦА рівні як внутрішні різносторонні. Тобто кут С в трикутнику АБЦ теж дорівнює альфа. Звідки ми можемо сказати, що трикутник АБЦ рівнобедрений. А це означає, що АБ дорівнює БЦ і дорівнює 26 см. Так, ми знайшли уже бічну сторону трапеції. А ми пам'ятаємо, що це рівнобічна трапеція, отже, знайшли дві бічні сторони. Тепер давайте проведемо висоти трапеції BL і CH. Оскільки ця трапеція рівнобічна, то два маленькі утворені трикутнички будуть рівними. А тоді відрізки BC і LH теж рівні і дорівнюють 26 см.
Отже, ми тепер можемо знайти маленькі відрізочки АЛ і HD. А саме, АЛ дорівнює HD і дорівнює велика основа мінус мала основа трапеції розділити на 2. Якщо ми підставимо значення і порахуємо, то отримуємо, що це дорівнює 10 см. Тепер ми можемо знайти висоту трапеції. А саме, з трикутника АЛБ, який є прямокутним, за теоремою Піфагора ми знаходимо BL в квадраті, що буде дорівнювати АБ в квадраті мінус АЛ в квадраті. І коли ми підставимо значення, ми отримаємо 576. Добуваючи корінь, отримуємо, що BL дорівнює 24 см. А тепер повертаємося до питання нашої задачі, де нас просять обчислити площу трапеції. Площа трапеції буде дорівнювати півсума основ на висоту. А півсума основ – це середня лінія, яка у нас дорівнює 36 см. І висота 24. Отже, нам варто помножити 36 на 24, і ми отримаємо 864. Пам'ятайте, що у вас немає калькулятора, тому, будь ласка, акуратно множте в стовпчик. Отже, кінцевою відповіддю для цієї задачі буде число 864.